Доброго дня, шановні друзі, вітаємо всім підписникам. Значить так, давайте по беріку. Вимпел два, це точно знаю. Це в нас що? Це Оракул, цинк. Коротше, це чистий цинк, щоб ви були в курсі. Це Оракул мультикомплекс. Сюди, грубо говоря, входить і вимпел, і цинк. Вітамінний коктейль, скажімо так. Коротше, ці три бадяги, що робимо? Е- я ділю на десять літрів. Тобто в мене бачок на плечі, мрія, зараз вам піду покажу, хто не в курсі. І виходить, що? сімдесят п'ять мілілітрів. Ну, виходить трошки більше, тому що береш цей шприц. Отакий в мене є шприцяра. Бачите, п'ятдесят, ну я його на максимум витягую, тут десь хай по шістдесят-шістдесят п'ять його виходить. Ну я вважаю, як по п'ятдесят. Це вже готова дозіровка. Тобто з кожного бутлика цього по сімдесят п'ять мілілітрів кожного налили. Маємо. Все, це все віддільно. Вже є в мене шість заряджених снарядів. Ой, бляха-муха, ще перевернути, та й буде щастя. І кроме того, шість, сім, вісім. Кожна ця хрень. Так, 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 так. Надіюсь, вам видно, бо я нічого не бачу. шістнадцять літрів. Вон, тут навіть вісімнадцять може влізти. Ну, розчитано по інструкції на шістнадцять. Тут теж, бачите, пише шістнадцять. Коротше, в цей бачок сімдесят п'ять мілілітрів вимпела, сімдесят п'ять мілілітрів оракула і сімдесят п'ять мілілітрів цинку. Так, давайте, я не біолог, не ботанік, но оракул і цинк. Верніше, оракул мультикомплекс і цинк, і Вимпел два. Стимулятор росту, куча вітамінів, щоб росло, буяло, плодило і тому подібне. Цинк це зараз до того всього, щоб воно росло, буяло і плодило. Цинк нам що дає? Правильно, захист від спеки і морозу. Ну, мороз нам вже не страшен, тобто як антистрес він вже не буде працювати. Но від жари того року було сорок два градуси. Два тижні я дивився, в людей було що? Правильно. Вже все посохло.
Е, листя на гарбузові, знаєте, таке як зонтик згиналося. В мене ніфіга такого не було. От реально цинк, зараза, мені кажеться, в той момент мене і спас. Сьогодні ми будемо робити другу підкормку цього города, п'ятачка, сусіднього города, а той город, що тому поперек, я вам його пізніше зафоткаю. Будемо сьогодні перший раз підживлювати. На даний момент отакі то у нас гарбузи. Отакі то всходи, отакі гарбузи. Ось до. Що з ним случилося, дідько його знає. Ну, вроді би, воно багато нового росте, цвіте і пахне. Поки виглядає це все хорошо. Побачимо, що воно буде далі. Просапали культиватором, просапали культиватором. І отой п'ятачок, не п'ятачок, а той город, що поперек, сьогодні теж просапали культиватором. Буду там бризгати, все вам покажу. Відгук по культиватору буде попізже. Тому що там є свої нюанси, но, кажу наперед, штука бімба. На вісімдесят процентів, грубо говоря, сразу вона працює. Дальше вже кожен починає під себе там шукати, як йому краще. Ну, на даний момент на нашому п'ятачку отакі то гарбузики. Там такі. На полі все накрилось медним тазиком. Перші померзли, другі лили дощі, замокли, не влізли. Там вже трава, коротше, по пояс. Прийняли рішення, на халеру ми туди будемо лізти. Будемо його пізніше дискувати і чимось засівати. Все вам покажемо. Зараз у нас шість годин, субота вечір. Ще два часа чекаємо. І вісім часов стартуємо з цими ранцями працювати. Так що дивіться за нами. Так, друзі, товариші, тільки що відбулася швидка зміна боєзаряда. Хто не в курсі, ми контора бідна, но солідна, а того бризгаємо ой, з цього, з обичного оприскувателя. Економно, дешево, ефективно. О, чую, вже аж по трусах потекло. Щось я переборщив з бачком. Ну нічого страшного. Коротше, бачок шістнадцять літрів. Мені майже хватило на чотирнадцять, ну хай буде на п'ятнадцять соток гарбуза. Майже. Не дійшов два з половиною радочка. Яких два з половиною? Два і почти кінець. Зараз дойду, вам покажу.
Це ми сьогодні оцей гарбуз на цьому шматкові города утарабанили, тобто просапали. Залишилось мені дойти цей рядок і оцих два крайніх. Бачите? Оце шістнадцять літрів води з сумішю. Секунду, зараз мені настільки хватило. Як відбувається? Отако береш, підходиш і бомж варіант. Чекаєш. Вот і все. Хто не в темі, беріть на озброєння. Хто хоче позлорадствувати. Ну, блін, брати оприскувач. Воно в сусіда є, бляха-муха, він його використовує на цьому городі, десь до бараболя росте. То він його більше ремонтує. Бо як не там форсунка забилась, то там забилась, то ще якась трясця. Ну, все як завжди. Каже, щось там чотирнадцять чи скільки у нього форсунок, сім, каже, єлі працюють. Каже, почистив ті, починають інші вимахуватись. Ну, а так, отакий от варіантик. Заїжджати сюди трактором, да, можна, но ви учтіть, ось сюди ми вже тяжко сьогодні заїжджали, щоб це прополоти. Нам вже було е, важкувато, тому що тут же починає пускати вуса. Сьогодні цей буде бризкати другий раз, а цей город перший раз. Так що, отакі то діла. Слюнявим котлетку. Хочемо заробити багато грошей, купити щось хороше. Та й тако. Скажіть, що у вас з комахами? У нас, дивіться, бляха-муха, такі здоровеля чогось добігають, що капець. Де вони понабиралися і чого їх так багато? Це ось наш другий город. Ну і там до п'ятачок, там зараз мав папа бризгати, але в нього, як завжди, все чітко, все заряжено, все на мазі. Як доходить до діла, матюки на весь город, щось да й не працює. Ну, коротше, все як завжди. Знов цей бак щось розбирає і ремонтує. До чого веду? Висновок такий, щоб який ви бак не купили, три, ну максимум п'ять років. Він вам попшикає, а потім почнеться Просто винос мозга з ним. Тому що як не то пересохло, то то відсохло, то поламалось і тому подібне. Оцю штуковину я побризгав десь за хвилин двадцять п'ять. Ну зараз буде ще п'ять хвилин, десь тридцять. Це з учетом того, що я ходив і перезаряджався. Перезарядку зараз вам покажу, як вона по берегу відбувається. Так що дивіться за нами. Що з себе представляє бистра перезарядка. Берете цей коктейль, шуруєте до бачка і тупо виливаєте в бачок. Ой, це, звісно, треба робити зараз двома руками, але що не зробиш для кінематографа. Все. Лиєте воду. Дивіться, отак я її не можу зробити, щоб вона бігла в мене. Зараз, секунду. Нормально. О, все. Зараз, коротше, півбачка набираємо води, полощимо баночку та ляпаємо цей бідончик вліво-вправо, щоб воно там перемішалося. На плечі і гайда. Зараз мені його хватить, щоб докропити оцей другий город, і я буду переходити на наш. Та й такі то діла, ребята.
Ну а так, народ, гарбуз виглядає на наступний день після того, як ти його побризгав. Бачите, всі листочки раз догори, чітко, красиво. Ось до один вже розцвів. Цей він з теплиці був висадений. А так, отакий то результат. Ну все, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пам'ятаємо, що головне — це здоров'я, і всім хороших врожаїв. До побачення.